зовнішньополітичних досліджень. Ну а далі до спортивних тем переходимо, в яких присутні і росіяни, ну, тобто росіяни в спорті, вони досі, точніше, присутні. З нами на зв'язку Сергій Стаховський, зірка тенісу, а нині військовослужбовець, обороняє Україну, бореться за незалежність. Отак поклав ракетку в сторону і взяв в руки зброю. Пане Сергію, чи чути нас? Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вас чути нормально. Ну, в даний момент без зброї, ну, далеко.
О, ну, не будемо розповідати, де ви є. Знаємо, що ви воюєте, тому що є просто цікавезний відеоматеріал з вашою участю на YouTube-каналі Ukrainian Witness. І, будь ласка, подивіться, там все розказано, хто такий Сергій Стаховський. Позвали вас на ось таку, так би мовити, тему. Уряд заборонив українським спортсменам брати участь у турнірах, змаганнях, де присутні російські спортсмени. Як ви ставитеся до такого рішення уряду?
Ну, для мене це рішення було упередженим, тому що неможливо весь спорт <clears throat> загорнути під одні критерії і надати йому якусь оцінку або заборонити спортсменам щось робити. Ми просто маємо теж розуміти, що насправді спортсмени за кордоном – це величезна медійна платформа, яка використовується, яку вони використовують для того, щоб висвітлювати ситуацію, яка є в нашій країні. Наскільки ганебно і безпрецедентно веде війну Росія і Білорусь. І якщо ми їх позбавимо можливості змагатись, тобто приймати участь в змаганнях, цю платформу ми в них забираємо. То яким чином ми будемо намагатись вести медійну боротьбу проти достатньо потужного конкурента, який цією роботою займається на протязі останніх 20 років? Це перший момент. Другий момент, кожен спорт, він відрізняється щодо того, як кваліфікація проходить на Олімпійські ігри і щодо заборони спортсменів в цілому. Тобто, наприклад, там атлетика продовжила підтримати Україну і не дозволяє росіянам і білорусам виступати. Теніс – це історія з першого дня, вона ближче до мене і мені це прикро, але в тенісі росіяни виступають під нейтральним прапором з перших там тижнів війни, і в них забрали прапор назву України. І в росіяни в Білорусі. Питання в наступному: що дасть рішення уряду? Ну, я читав там заяву, хто у нас там з Кабміну, що вони втратять кар'єри, але їх діти будуть живі.
А питання в наступному, що це дасть? Яка логіка цих дій? Що ми будемо перший раз в історії перші, які дали напрямок світу, тобто, що ми не останні санкції вводимо проти олігархів, які безпосередньо воюють проти України, а перші. Це класно, але наслідки для спорту, вони не численні, тому що, по-перше, ми зараз вже втрачаємо два покоління спортсменів через війну. Ще одне покоління ми втратили через пандемію. Якщо ми заборонимо спортсменам виступати на змаганнях, ми просто хоронимо спорт в цілому, який і так в нас достатньо в важкому стані. Тому для мене це рішення є уквапленим, воно мало бути більш обґрунтованим і воно мало бути пропрацьованим. І точно не в сенсі того, що там, де росіяни, ми не виступаємо. Є дуже багато варіантів, як з цієї ситуації зробити більш позитивну і кращу для України безпосередньо і в медійному плані. Ось і все. Тому що ми насправді відкриваємо шлях.
А які це варіанти можуть бути?
Дивіться, ну в тенісі, наприклад, є прецедент. Я знаю, що я буду зараз казати багато про теніс, просто це мій вид спорту, який я прожив, в якому я працював і який я там і організував безпосередньо всередині. В тенісі вже є прецедент, де ізраїльські спортсмени не виходять на корт проти представників арабських країн, які є там, підтримують агресію Палестини там проти Ізраїля. Все, вони просто не виходять на корт. Це достатньо потужний меседж, всі про це знають, немає жодних наслідків для спортсменів, немає жодних наслідків для країн. Але це резонанс. Якщо в Ізраїлю не було таких потужних спортсменів в тенісі, як в Україні вони є, то це безпосередньо більший резонанс. Якщо умовно Марта Костюк в фіналі змагань в Остіні не обіграла б росіянку, а просто не вийшла на матч, це були б фінансові втрати для змагань. І вони б наступний раз би думали про те, а навіщо нам ризикувати і дозволяти росіянам і білорусам виступати, якщо це потенційно нам приведе до того, що в півфіналі не буде матчу або в фіналі не буде матчу, на матч квитки, на які продано, телевізні права, на які теж продано. Ну, тобто це реально і резонанс він інший. А чому не було матчу? Тому що, як ми бачимо, коли Леся Цуренко не вийшла на матч проти Сабаленки в Індіан Велс, це був резонанс. І його було достатньо. І таким чином ми могли постійно тримати цей резонанс на якомусь рівні. І тоді ми вже тисли на безпосередньо організаційні комітети ATP і WTA задля того, щоб вони прибрали їх з туру, тому що це несе фінансові збитки. А поки що це не несе нікому жодних фінансових збитків, тільки дискомфорт нашим гравцям, за який ніхто, ну тобто там те, що каже виконавчий директор ВТА, що вони зробили все можливе для того, щоб зробити комфортні умови для наших тенісисток, вони ніхрена не зробили, по факту. Нуль. Вони нічого не зробили, не було жодних розмов, не було жодних консультацій, нічого. Все, що було зроблено, це робилося руками наших дівчат, які зараз виступають. І бойкоти, і проводилась робота безпосередньо з спілкування з гравцями міжнародними. Тому що ми маємо зрозуміти, іноземним спортсменам плюс-мінус байдуже. Чи виступають росіяни, чи вони не виступають.
І щоб їм не було байдуже, це має бути персональний контакт наших спортсменів з ними. І пояснення ситуації, що вони роблять, як вони нищать нашу інфраструктуру, нашу спортивну інфраструктуру, як вони спускають ракети по цивільним, мирним українцям і вбивають їх при цьому. І тільки після цього ми маємо якусь підтримку. Якщо ми заберемо наших спортсменів цю можливість спілкування, ну, я не знаю, що це дає. Ну і це так, це глобально. А по факту, якщо б держава, чесно кажучи, приймала пряму участь в формуванні цих спортсменів, тобто вони їх виростили фінансово хоча б, то тоді я розумію, чому вона забороняє. Але коли більшість спортсменів сама на своїх батьках, на своїх особистих якихось там досягненнях, фінансуванні власному, виходить на якийсь рівень, а держава йому каже, ти не можеш виступати, ну це так як мінімум нечесно.
А є варіант, то чи нема вже виходить варіантів, тому що якщо ви наводите приклад з палестинською автономією та Ізраїлем, щоб якось ну, не з'являлися російські чи там спортсмени в принципі і білоруські, оскільки вони ось це громадяни країни-агресора, країни-терориста, чи такого в принципі не може статися? Чи оце все?
Я вам кажу, кожен спорт він окремий. В тенісі це можливо, але безпосередньо тиском через те, щоб наші спортсмени не виходили на матчі з росіянами. Таким чином завдаючи фінансових збитків туру, і тур тоді буде думати, а навіщо ми це робимо, навіщо ми дозволяємо, якщо весь світ забороняє виступи росіян, в нас немає, скажімо так, жодного підґрунтовання того не зробити. Тобто все в карт-бланші, і ми не будемо втрачати гроші, бо в кінечному випадку ми все одно <laughs> все воно впирається в гроші. І спорт – це великі гроші, це велика політика.
Ну тобто ще тут фактор все-таки присутній оцих російських грошей, які заводяться, можливо, в цей, на той же ж Міжнародний олімпійський комітет, наприклад. Ми ж пам'ятаємо, іде матч футбол.
Там 100%.
Там постійно «Газпром, Газпром», ця реклама просто тобі в'їдається в очі, тому що російські гроші.
Ну, ми більше того знаємо, що президент Міжнародного олімпійського комітету – це представник фехтування, а президент Федерації міжнародного фехтування – це, якщо я не помиляюся, Рішман Усманов, один з найбагатших росіян, який там зараз під санкціями і так далі, але все одно все це фінансує. Тому безпосередньо прямий контакт в пана Баха є, і з президентом Путіним був, як вони в Сочі протягли свого часу. Тому, звісно, ну, фінанси або просто кількість фінансів, вона грає зараз важливу річ. Я впевнений, що просто ми не знаємо цієї цифри. Якщо б ми її дізнались, то ми були, я думаю, приголомшені.
Угу. Ну ось каже ось очільник, президент Міжнародного олімпійського комітету: у ситуації, коли є чорне та біле, вибір очевидний, але не для нешанованого пана Баха. Тому тепер спортсмени, які просто мовчать або підтримують війну, якось не дуже активно. На думку миротворця, мають право змагатися. Ну, ось таке щось він розповідав. Але остаточне рішення прийматимуть комітети кожної федерації. Менше з тим, з цим міжнародним олімпійським під тиском.
Ну да, але під тиском. Ну, тому що якщо їх спортсмени будуть виступати на змаганнях, де є росіяни, їх можуть позбавити статусу національної федерації.
Угу. Ну і він ще тут каже, що ми не можемо придумати рішення, яке задовольнить усіх. От і все.
Ну, тут питання не можемо або не хочемо.
Скажіть, будь ласка, Ага, от питання, добре питання. Скажіть, будь ласка, ви от говорили зараз про український спорт і як можете більше розповісти, наскільки постраждала ця сфера внаслідок нової фази війни, яку влаштували росіяни від 24 лютого минулого року?
Ну, максимально. Дивіться, ми беремо зріз всієї молоді спортивної, яка виїхала. Навіть візьмемо дітей до 14 років. По всім видам спорту, чи то атлетика, чи то футбол, теніс, що завгодно, плавання. Талановиті діти виїхали, здебільшого вони отримують гранти за кордоном, бо вони виїхали профільно до країн, які їх запросили, знаючи, що вони там щось себе представляють, або виїхали хаотично, але вже почали тренуватися в цих країнах і показують результати. Я думаю, що відсотків 60 або 70 цих дітей вже ніколи не повернеться в Україну і змінять громадянство. Тому що, ну, система підтримки за кордоном, вона драматично відрізняється від нашої, на жаль, і вона реально має фінансову складову. Тому, звісно, їм буде просто комфортніше там готуватись, і в якийсь момент, ну, якщо там 12-13 років переїхав, ти ще не відчуваєш того, що таке Україна і що таке твоя нація, мабуть. Ось, тому ми втратили вже покоління майже готових спортсменів, які там було до піку там 5, 6, 8 років довести. Паралельно з цим ми беремо дітей, які були за ними. Це діти безпосередньо там до 12-10 років, які зараз займались. З початку війни вони перестали займатися, тому що нема де, немає умов, не було світла, не було ще чогось і так далі, і так далі. Паралельно з цим тренери, які їх тренували, отримали повістки, пішли воювати, загинули. А паралельно з цим більше 400 інфраструктурних спортивних об'єктів знищено. Паралельно з тим величезна кількість спортсменів вбита і тренерів загинула. Тобто ми просто інфраструктурно і системно не витягуємо.
І все це дасть наслідки, можливо, не зараз. Зараз ще є спортсмени, які виступають на найвищому рівні, які досягають неймовірних результатів навіть в умовах тотального психологічного навантаження, яке я собі не можу уявити, що таке виступати за кордоном, коли твоїх рідних бомблять вдома. Ну, чесно, я собі не можу уявити, яке це відчуття. На щастя, мені цього не треба було проходити. Тому вони мають якийсь ресурс, вони його пройдуть, але все ж таки ми кажемо потенціал 4-5 років. Тобто у нас Олімпіада в Парижі – це наступний рік. А наступна Олімпіада літня, через 5 років, на яку, ну, безпосередньо буде дуже складно знайти спортсменів, які зможуть поїхати.
Ось так от.
Ну, це реалії, на жаль. Я розумію, в нашій державі пріоритет – це перемогти у війні.
Угу.
І це правильний пріоритет. Він не має бути першим.
Пане Сергію, оскільки ви причетні до оборони Бахмута, не вдаваючись в деталі, це вже буде останнє від мене питання, ну я не можу просто не спитати у вас, а ви як можете, наскільки можете, дайте відповідь. Бахмут вистоїть?
Це дуже складне питання, на яке, я думаю, що в мене немає навіть дозволу говорити свої думки. Бахмут стоїть, а втрати вони несуть набагато більше за нас. Ситуація складна, але є надія на те, що вона буде позитивною.
Дякую вам. Сергій Стаховський, тенісист, військовослужбовець Збройних сил, ні, перепрошую, я не знаю, яких сил, військовослужбовець, захисник Нацгвардії, окей.
Нацгвардії. Нацгвардії. Нацгвардії.
Хай буде так. Дякую вам величезне за те, що ви робите для нас, для конкретно кожного з нас, захищаючи, віддаючи свої всі сили за незалежність України. Це просто, ну, це безмежна вам подяка, те, що ви робите, як ви перейшли з спорту, прийшли, взяли в руки зброю і почали захищати Україну. Це безцінно. Просто те, що ви робите, уклінно вам просто дякую за це. І до нових зустрічей. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава. Слава нації.
Смерть ворогам!